Доброго дня, шановні слухачі, шановні підписники каналу «Гроші на кушетці». Сьогодні е, в нас досить цікавий такий епізод е, про так звані сендвіч покоління. Це про людей, які фінансово піклуються і про своїх дітей, і про батьків. І сьогодні мова буде йти про покоління Ікс. З вами сьогодні я, Любов Ледомська, економіст, фінансист та фінансовий психолог. Про що йдеться мова? Нещодавно в статті, стаття з'явилася в англійському журналі The Economist про фінансові виклики людей покоління Ікс, які змушені фінансово піклуватися про своїх дітей та літніх батьків. І журнал в цій статті стверджує, що фінансово та іншим чином це покоління є справжніми лузерами. Давайте трошечки розберемося, оскільки багато з нас, хто відноситься до цього покоління, що воно таке і що це значить. Тобто, ще раз підкреслюю, термін сендвіч покоління може стосуватися насправді будь-якої людини, будь-якого покоління. І сьогодні ми розглядаємо саме покоління Ікс. Що таке сендвіч покоління? Це дорослі середнього віку між віком сорок та шістдесят років, які одночасно відповідають і за підтримку як своїх дітей, так і своїх літніх батьків. Тобто це не фіксоване покоління на кшталт бейбі-бумерів або покоління Ікс, а життєва ситуація, яка може стосуватися будь-кого, хто піклується одночасно про молодших і старших родичів. І ми сьогодні говоримо про покоління Ікс, серед яких люди якраз і опікуються і поколінням після себе, і поколінням до себе. Тобто це люди між, між віком сорок та шістдесят років. Як так виходить, що потрібно піклуватися одночасно про два покоління, і про дітей, і про своїх батьків? Причиною тому є демографія. Раніше жінки народжували десь у двадцять років орієнтовно, коли їхні батьки були ще відносно молоді.
Але з часом та сьогодні діти з'являються у матерів, яким тридцять з плюсом років, коли їхнім батькам цих матерів вже шістдесят з плюсом років і вони потребують догляду. Які ж тенденції ми можемо вбачати в цьому поколінні та в світі? Ну, по-перше, зростає кількість багатопоколінних домогосподарств через економічні труднощі та зміни в культурі. Тобто під одним дахом живуть люди різних поколінь. По-друге, це цифри стосуються США, але в Україні аналогічна ситуація, може відсоток може відрізнятися. Тобто близько третини молодих дорослих у США віком двадцять п'ять тридцять чотири роки до сих пір живуть із батьками, оскільки взяти кредит досить важко, відсотки високі і виплачувати його також важко. І по-третє, тенденція є така, що батьки довше підтримують дорослих дітей і одночасно доглядають за своїми батьками. Ну і основне, з якими ж фінансовими викликами стикається покоління Ікс? По-перше, стикається з дуже сильним фінансовим тиском на себе. Тобто середні річні витрати представників цього покоління сягають десяти тисяч доларів на утримання обох поколінь і додатково більше тисячі годин якоїсь роботи та допомоги і дітям, і батькам. Майже половина підтримують дорослих дітей фінансово. Чверть є основними джерелами підтримки. І ще чверть допомагають фінансово батькам. Може бути присутня і одночасна підтримка трьох поколінь, ще й допомога з онуками, що загалом оці фактори викликають фінансовий стрес та виснаження власних ресурсів. До того ж, представники покоління Ікс стикаються із емоційними та кар'єрними труднощами. По-перше, це велика кількість обов'язків, яка зменшує особистий час і можливість самодогляду. По-друге, жінки частіше беруть на себе фізичну та емоційну роботу, а чоловіки беруть на себе фінансову роботу.
Підвищений ризик депресії, вигоряння та тривожності, особливо у жінок. Чому можна не дивуватися, бо стільки напруги людині інколи важко витримати. По-четверте, кар'єра може страждати через зменшення часу, яке, який людина може присвятити своїй кар'єрі, та доступності. В таких людей дуже часті почуття провини, конфлікти у шлюбі, у шлюбі і соціальна ізоляція. Звісно, представники покоління Х масово пішли у психотерапію для того, щоб взяти собі підтримку в таких складних ситуаціях. Ми з вами поговорили про особливості характеристики сендвіч покоління, покоління Х. А як же так зробити, щоб всім на все вистачало, ну не на все, а на обов'язкові витрати, як охайно розподіляти ці витрати між дітьми та батьками, яких ви отримуєте? По-перше, важливо почати з ясності, а не з почуття провини. Потрібно скласти список потреб усіх залежних, записати обов'язкові витрати для дітей, наприклад, на освіту, на здоров'я, на їжу, і для батьків, на медицину та проживання. По-друге, важливо відділити потреби від бажань. Це допомагає пріоритизувати. Наприклад, важливо купити ліки, а не подорож кудись у Турцію. І по-третє, важливо усвідомити, ви не зобов'язані давати все всім, бо підтримка – це не тотальна самопожертва. Другий крок. Важливо скласти прозорий бюджет. Якщо вам потрібна з цим допомога, будь ласка, звертайтесь на e-mail каналу «Гроші на кушетці». Отже, прозорий бюджет, прозоро ми дивимося на доходи і на витрати. Наприклад, на фіксовані витрати, оренда, комуналка, які спільні для всіх і котрі більш-менш не, не міняються місяць від місяця. Далі витрати на дітей, це школа, гуртки тощо. Це залежить від віку дитини. В-третіх, це витрати на батьків, ліки, транспорт. Це можна координувати між учасниками, між членами сім'ї. Та заощадження на себе. Фінансова подушка має бути у вас обов'язково.
Третій крок. Важливо по можливості, якщо така змога є, залучати інших до допомоги усім. Наприклад, старші діти можуть допомагати частково за рахунок підробітку власного, ну, поповнювати, наприклад, мобільний рахунок або молодшим дітям, або старшим батькам. Батьки, які мають пенсію <clears throat> або накопичення, можуть теж щось вносити. І на цю тему дуже важлива чесна розмова. Ну і загалом в кроку чотири, який може показати, як розподілити всі витрати, але важливо підлаштувати ці цифри відповідно до ваших реальних потреб. Ну і можна розподілити свій дохід на витрати по категоріях таким чином. Десь приблизно шістдесят відсотків йде на базові потреби сім'ї, десь двадцять відсотків на розвиток дітей, приблизно п'ятнадцять відсотків на турботу про батьків і п'ять відсотків обов'язково заощадження на свої власні потреби. І е, останній крок, п'ятий, дуже важливо захистити своє власне майбутнє, не жертвувати своїм пенсійним фондом, е, бо незабаром через п'ять, десять, дванадцять років вже ви будете потребувати е, е, допомоги фінансової, але, наприклад, в Україні може скластися, скластися важка ситуація із неспроможністю пенсійного фонду виплачувати пенсії. Таким чином, про це потрібно подбати вже сьогодні самому. І, по-друге, подумайте про страхування на випадок втрати працездатності. І на цю тему важливо проконсультуватися із відповідним фінансовим фахівцем. Загалом, я б не називала покоління Х лузерами, оскільки представники цього покоління опинилися в досить важкій ситуації, коли мусять опікуватися і своїми дітьми, і своїми батьками, а інколи ще й онуками. І цікаво, що на відміну від інших країн, українське покоління Х дуже унікальне, бо саме воно будувало нову Україну в дев'яносто першому році і далі, по сьогодні, і створювало унікальні нові бізнеси. Дякую за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на канал «Гроші на кушетці», щоб не пропустити нові епізоди.